Коли ми вивчаємо англійську мову, то ми дуже багато разів можемо почути те, що необхідно прагнути до того, щоб розмовляти як native. Необхідно вживати ідіоми, цікаві вирази, а також фразові дієслова для того, щоб звучати як native speaker. Hi everybody! Мене звати Інес і я вчитель англійської мови. І сьогодні ми поговоримо про те, чому не потрібно вживати ідіоми, коли ми вивчаємо англійську мову. Так, це можливо не те, що на вас ллється від суперпросунутих вчителів із Інстаграм та Тікток. Так, носії мови знають ідіоми, і вони можуть їх використовувати у своєму повсякденному житті. Але чи означає це, що якщо ми почнемо використовувати ідіоми, то будемо звучати як носії мови? Ми з вами є носіями української мови. І ми також інколи у своїй мові використовуємо якісь українські прислів'я та приказки. Але давайте згадаємо, скільки за сьогодні разів ви використали якийсь фразеологізм український або якусь приказку? А, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я сьогодні щось таке казала. Так, ми їх знаємо. Ми знаємо українські приказки та прислів'я, ми знаємо українські фразеологізми, ми розуміємо їх зміст. Але ми використовуємо їх дуже рідко і в якийсь певний особливий момент нашої мови. Не завжди ми будемо користуватися якоюсь приказкою або прислів'ям, навіть якщо воно підходить у даний контекст. Отже, чому не потрібно використовувати ідіоми, коли ми тільки починаємо вивчати англійську мову? По-перше, це недостатній словниковий запас. Ми використовуємо ідіоми, слова та словосполучення, значення яких ти, можливо, не досить добре знаєш. І коли ти зненацька використовуєш ідіому, значення якої ти не дуже добре розумієш, то це може трішки заплутати і тебе, і твого співрозмовника. Отже, потрібно спочатку покращити свій словниковий запас. Я би порадила не використовувати ідіоми у своїй мові, якщо рівень англійської твій нижчий за бе один. Друга причина, чому не потрібно вживати ідіоми, це граматика. Граматика надзвичайно важлива. Коли ми використовуємо ідіоми, то ми використовуємо декілька прийменників у ній. І потрібно розуміти, коли і який прийменник використовувати.
Отже, якщо ви не знаєте, як правильно використовувати ті чи інші прийменники, якщо ви не знаєте, як працюють перехідні та неперехідні дієслова, якщо ви не маєте цієї основи, то вам буде дуже важко використовувати ідіоми правильно та розуміти їх правильно. Отже, номер три. Ви просто не знаєте їх значень. Ви вивчаєте якусь конкретну ідіому, і вам дається лише базове значення її, базовий переклад, базове розуміння того, коли використовувати цю ідіому. А потім ви використовуєте її в розмові, і, можливо, вона звучить недоречно, тому що ця ідіома, вона має декілька значень. І вона може означати абсолютно інше у якійсь іншій ситуації. А ви використовуєте її тоді, коли вам здається, вона може бути використана. І це звучить абсолютно недоречно, і люди вас можуть просто не зрозуміти. Також є дуже багато схожих ідіом, які ми можемо просто дуже легко переплутати. Наприклад, в українській мові є таких два досить схожих фразеологізми, схожих за звучанням, але абсолютно різним за значенням. А руки не доходять та руки не підіймаються. Для іноземця вони будуть звучати ну, досить схоже, і їх дуже легко переплутати. Те саме відбувається і в англійській мові. А, наприклад, є така ідіома, як be out of shape, це бути не в формі, та be out of sort, це бути не в дусі. І їх теж можна дуже легко сплутати і використати недоречно, що буде зовсім змінювати зміст сказаного. Номер чотири – це знання контексту та культурних причин ідіом. В американській англійській є такі ідіоми, які британці не знають, і навпаки. В британській англійській є такі якісь ідіоми, які американці ніколи не чули і абсолютно не мають уявлення, що ці ідіоми значать. Тому, якщо ви вивчаєте британський варіант англійської мови, вивчили ці всі їхні красиві ідіоми, то, можливо, коли ви приїдете до Америки, до Сполучених Штатів, то деякі ваші ідіоми будуть звучати ну, досить недоречно. Тому, коли ми хочемо використати якусь ідіому, то потрібно дуже добре розуміти, чи наш співрозмовник взагалі зрозуміє те, що ми хочемо донести. І номер п'ять – це постійне використання фразових дієслів та ідіом.
А коли ми вивчаємо англійську мову і коли ми вивчаємо деякі там ідіоми або фразові дієслова, то нам дуже хочеться використовувати постійно їх у нашій вимові для того, щоб показати всім, яка гарна і красива в мене англійська мова. І може вийти так, що людина ну, вже дуже часто використовує ці ідіоми, прям дуже часто використовує якісь фразові дієслова. І тоді складається враження, що ви просто говорите ідіомами і ну, незрозуміло, навіщо це. Ви вивчаєте групу ідіом, а потім постійно вставляєте їх у своє мовлення, і це звучить дуже неприродньо. А складається враження, що ви розмовляєте більше ідіомами, чим зазвичай. І ну, це звучить дуже штучно, розумієте? Складається враження, що ви говорите нещиро. Отже, підсумовуючи все сказане, хотілося б вам дати таку пораду. Якщо рівень вашої англійської мови А один, А два або навіть і Б один, то не потрібно вживати ідіоми у вашій мові. Спочатку вам потрібно навчитися добре використовувати ваш базовий словниковий запас. А коли вже рівень вашої англійської долетить до рівня Б два, тоді вже можливо сміливо використовувати ідіоми та все, що ви там вивчили у своїй мові. Тоді це вже буде звучати досить красиво і природньо. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Навчайтесь правильно і з задоволенням. Підписуйтесь на мій інстаграм. А якщо у вас виникли якісь питання, можна написати мені у приватні повідомлення, та я з задоволенням відповім. І до зустрічі у наступному відео.